П'яні жарти на Прикарпатті затримали псевдомінерку, яка погрожувала вибухами в лікарні. Жінка, бувши в стані алкогольного сп'яніння, зателефонувала до поліції та повідомила про замінування медзакладу в Коломиї. Зловмисницю затримали за лічені години.
1 квітня близько 9 години на лінію 102 надійшло повідомлення про замінування медичного закладу. Після надходження повідомлення про замінування об'єкта на місце прибула слідчо-оперативна група співробітників вибухотехнічної та кінологічної служб, рятувальники, а також інші екстрені служби. Фахівці ретельно обстежили будівлю та прилеглу до неї територію. Вибухонебезпечних предметів не виявлено. Завдяки злагодженим діям співробітників поліції та СБУ особу, причетну до злочину, встановлено за лічені години. Нею виявилася 28-річна місцева мешканка, її затримали за місцем проживання.
Пояснити свої дії зловмисниця не змогла. За скоєне їй загрожує позбавлення волі на термін від 4 до 8 років.
Під час невідкладних слідчих дій у фігурантки було вилучено телефон та сім-карту, з якої вона здійснювала дзвінок до поліції. Слідчі затримали жінку в процесуальному порядку. Їй вже повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною 2 статті 259 Кримінального кодексу України. Йдеться про завідомо неправдиве повідомлення, якщо об'єктами стали критично важливі об'єкти інфраструктури або будівлі чи споруди, що забезпечують діяльність органів державної влади або заклади охорони здоров'я. Невдовзі їй оберуть запобіжний захід. Наразі правоохоронці встановлюють мотиви такого вчинку правопорушниці.
Крім того, на розгляді у суді перебуває обвинувальний акт щодо підозрюваної за фактом організації незаконного переправлення чоловіків за кордон. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.
Ідеї, завдяки яким місто стане кращим. Цьогоріч на бюджет участі подали 150 проєктів. Проте робоча група відсіяла ті, що не відповідають умовам програми. Тож до громадського голосування допустили 136. Всього на їх реалізацію закладено 50 мільйонів гривень. Ініціативи, що прагнуть отримати фінансування, розділені на 4 запропоновані програмою категорії. Найбільша кількість припала на допомогу військовослужбовцям.
Які найактивніші категорії? Ну, цього року, звісно, Збройні сили були доволі активними, тому що там виділена дуже велика сума. У нас ще не було категорії, яку виділена така велика сума, це 20 мільйонів гривень. Сталося доволі багато проєктів. У нас звично вже освітня категорія дуже активні мешканці. Ну і, власне, <laughs> заклади, не тільки мешканці. Найактивніші зазвичай школи, так воно є і цього року. Дуже багато шкільних проєктів, значно більше, ніж сума, яка на них виділена. Ну і так само є, в принципі, в дошкіллі і в позашкіллі проекти. І що важливо, в нас нова категорія цього року – це є доступність. Ми теж за неї ми завжди, коли вводимо нові категорії, трішки хвилюємося, чи мешканцям вони сподобаються, чи подадуться на неї проекти. Ну, цього року в доступності теж буде боротьба, сказати, будуть збирати голоси, тому що є більше, ніж три проекти, які прийдуть переможцями.
Тим часом запекла боротьба за голоси уже на старті. Розпочнеться вона 3 квітня і триватиме 2 тижні.
Голосування у нас завжди відбувається двома способами – це онлайн і офлайн. Онлайн можна голосувати на платформі. Якщо ввести в пошуку Google бюджет участі IvanoFrankivsk, перше посилання – це буде актуальний сайт. Проголосувати можна буде, як тільки 00:00 3 квітня відбудеться, зразу біля проєктів з'явиться така іконка «Проголосувати». І тоді на неї натискаєшся, авторизуєшся через банк ID і голосуєш за проєкт. Хто може голосувати? Важливо. Голосувати можуть мешканці громади, які зареєстровані в громаді, яким виповнилося 18 років, або внутрішньо переселені особи, які зареєстровані у відповідних органах.
А от офлайн віддати голоси можна у ЦНАПі. Організатори зазначають, для внутрішньо переміщених осіб наразі доступний тільки такий формат. Для того, щоб підтримати проєкт у центрі надання адміністративних послуг, необхідно мати із собою паспорт. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
Менше бруківки та більше зелені. У Франківську планують реконструювати провулок між площею Ринок та Свято-Покровським катедральним собором ПЦУ. Проєкт передбачає часткове розбуркування території та створення більш затишного простору для містян. Замість бетонних блоків та бруківки тут з'являться дерева, лавочки, клумби та освітлення.
Загалом ідея мого проекту – це є облаштувати в цьому провулку такі невеличкі зелені оази, клумби з озелененням, з лавочками, аби вдихнути трохи життя в цей простір, тому що він виконує тільки транзитну функцію, а хочеться, щоб в середмісті було більше зелені, більше місць для відпочинку, споглядання навколишньої архітектури.
Ідея створення проєкту реконструкції, розповідає його авторка, франківська архітекторка Ірина Чолій, виникла не випадково. Мовляв, сама часто ходить цим провулком і захотілося його покращити. Та й загалом, як мешканці Франківська, бракує місць, де можна відпочити та насолодитися архітектурою.
І коли я гортала фото старих світлин Івано-Франківська, власне, я натрапила на дуже цікавий ракурс. Коли з цієї сторони, якщо ми дивимося на Вірменську церкву, коли вона була ще музеєм релігії та атеїзму, тут насправді була площа, і на цій площі було багато газонів, а також дерев. Дерева були в тій частині, а тут, власне, були газони. І в мене просто в голові зразу склалося, чому б не відновити, чому б навпаки це дуже зараз актуально. І я думаю, що і містяни були б задоволені, і це би був такий маленький навіть прецедент, коли місто не забруковують, а, власне, розбруковують.
Повернути історичне обличчя провулка попередньо планують цього року. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
Після запеклої боротьби із ворогом відновлюватись завдяки власній справі та реалізувати потенціал у цивільному житті. У Франківську стартував другий сезон освітньо-грантової програми для ветеранів та сімей військовослужбовців «Траєкторія». За розвитком і масштабуванням бізнесу прийшов і Володимир Тимчук. З грантами працює вже давно. Каже, саме вони і допомогли започаткувати власну справу 10 років тому. Його проєкт полягає у використанні вторинних матеріалів для будівництва.
Ціль самого проекту – це переробка будівельних матеріалів і використання вторинних матеріалів по доступній ціні для зменшення собівартості самого будівництва, ну і екологічного впливу на середовище. Я участвував в багатьох грантах, декілька грантів вигравав. Рік тому назад я виграв грант для розширення власного бізнесу від Дії на 250 тисяч гривень. Прийняв людину і планую далі розвивати свій бізнес, залучати нових людей для роботи, розширяти штат і розширяти сам бізнес.
Траєкторію у Франківську проводять вперше, оскільки територія центру «Дія бізнес», який втілює навчальну програму, дозволяє, то осередок набрав учасників більше, ніж планували. Очільниця Анна Скропко каже, кожен ветеранський бізнес унікальний, проте які б вони не були різні, експертні поради та галузеві знання стануть у пригоді кожному.
У нас зареєструвалось на траєкторії загалом було понад 50 учасників, проте був детальний відбір по бізнес-планах, чи все окей, по ідеях, по документах. І фінально в нас буде ходити в офлайн буткемп 33 учасника. Ну, насправді сфери дуже різні, є ветеранські кав'ярні, є крафтовики, але насправді кожен бізнес, він якби має свою ідею, в цьому він унікальний, а мабуть в процесах маркетингу, продаж і розвитку там на експорт і так далі, то ці процеси схожі. І, власне, на це і покладене наше навчання, щоб підтягнути їх в цих сферах.
Навчають учасників за двома категоріями – початківець у бізнесі та досвідчений підприємець. Чималу роль у програмі відіграє нетворкінг. Організатори кажуть, спілкування надважливе, адже це не лише обмін досвідом, а й своєрідна реабілітація та формування нового кола спілкування з однодумцями.
Навчання триває 2 місяці, і воно досить інтенсивне. І важливо, щоб учасникам було комфортно знаходитися один з одним, а тим більше групам, ветеранам, військовослужбовцям, їхнім родинам. Ми хочемо таким чином об'єднати все ж таки їх, і навіть якщо вони не отримують там грант, щоб вони запам'ятали це навчання новими знайомствами, новими знаннями і класно проведеним часом з користю.
Програма завершиться наприкінці травня. За результатами окремі учасники зможуть отримати грошову винагороду на реалізацію своїх ідей. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
Пробудити взаємодію тіла, душі і духу. В Івано-Франківську для студентів коледжу фізичного виховання провели сеанс ботмерівської гімнастики. Її вправи спрямовані не на технічне виконання, а на відчуття внутрішнього ритму організму та можливість співвіднесення його з ритмами навколишнього світу. Такий сеанс, кажуть учасники, став для них своєрідним методом реабілітації, адже допомагає відволіктися від негативних думок, знайти баланс і рівновагу.
Я відключаюся від цього навколишнього світу, я роблю цю вправу і концентруюсь на ній. І воно так допомагає трошки розвантажити голову від попередніх справ. Такі гімнастики хотілося б бачити у школах, у коледжах, навіть, мені здається, на роботі, в якихось офісах, для того, щоб люди могли трошки розвантажити свій мозок після важкої роботи.
Практичну сесію провів сертифікований інструктор зі Швеції Юрій Луковенко. З ботмерівською гімнастикою він познайомився ще у 2009 році, а далі почав вивчати її глибше. Наразі чоловік ділиться своїми знаннями з іншими. Каже, приїхав до України, бо саме тут нині люди найбільше потребують психологічного розвантаження.
Вона спрямована на глибоке розуміння людської індивідуальності. І через вправи, через рух, через досвід такої співпраці, комунікації з допомогою гімнастики і рухів можна більш глибоко усвідомити ситуацію конкретного пацієнта, конкретної людини, і також підібрати для нього, створити для нього програму реабілітації. Я в цьому впевнений, бо я знаю силу цієї гімнастики, як вона відкриває, розкриває оцю глибину людської особистості.
Військовослужбовець бригади «Хартія» Олег Шульга переконаний, такі сеанси в наш час необхідно зробити регулярними та впровадити їх як на освітньому, так і на медичному рівні. Особливо корисними вони стануть і для учасників бойових дій.
Як військовослужбовець, уже який рік я відчуваю, як моє здоров'я похитнулося, і розумію, що теж розвиток постійно потрібен, заняття. Ну і всі розуміють, скільки у нас зараз поранених людей, травмованих, і фізична реабілітація, мені здається, навіть не вимагає ніякої аргументів. Всі розуміють, що фізична реабілітація потрібна зараз і потрібна нам буде ще десятки років наперед. Тому треба зараз це активно розвивати, тому що вже фахівці потрібні, а і з кожним роком фахівців треба буде все більше і більше.
Ботмерівська гімнастика також проводиться і в оздоровчих та лікувальних цілях. Відтак ще один сеанс провели для ветеранів, які проходять реабілітацію у Франківську. Віталія Ковч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Україна, Майдан, перезавантаження. У Франківську відбувся показ для молоді документально-музичного фільму, який розповідає про події Майдану та Революції Гідності. Кадри до стрічки відзняті полеглим героєм, військовослужбовцем та телеоператором Русланом Ганущуком. Чоловік вперше приїхав на Майдан Незалежності в грудні 2013-го. Під час кривавих подій йому вдалося зафіксувати моменти вбивства Небесної Сотні, тож ці кадри стали доказами злочинів, вчинених під час Революції Гідності у суді.
Він був безпосереднім учасником Майдану. І він фільмував документальні, як то кажуть, кадри знущань і кадри вбивств. Ці кадри потім він передав був в прокуратуру, і вони є доказом тих вбивств, які відбулися на Майдані. Тому що він знімав і на Майдані, він знімав і в Азові, в інформаційному відділі був, і коли була повномасштабна, він думав, мріяв знімати, але знімав він буквально півроку, а в вересні, як кажуть, вже не витримав і пішов воювати. Спочатку камеру не випускав з рук все одно під час своєї роботи, і потім телефон, він кожен день фільмував.
Стрічка побачила світ ще у 2019 році. Тоді завдяки гранту від Українського культурного фонду вдалося реалізувати ідею життя. Фільм без слів, лише хроніка Майдану і особливе музичне оформлення, над яким працював квартет бандуристок «Гердан».
Оця музика бандури, спів бандури, вони були як уособленням саме українського народу, української душі, України як матері для своїх синів. Ті люди, які були очевидцями Майдану, ті люди, які жили в час Майдану, вони дуже добре пам'ятають цей час завдяки прямим трансляціям, завдяки безпосереднім розповідям, завдяки тим емоціям, які ми пережили. Але от молодь, яка виростає, вона, на жаль, вже цього не відчує. І ідея була в тому, щоб зберегти ці кадри, зберегти цей настрій, ці емоції, цей дух Майдану саме для молоді і для майбутніх поколінь.
Цей фільм, кажуть організатори, створився для наступних поколінь, щоб вони знали і пам'ятали трагічні сторінки новітньої історії України.
Надзвичайно важливо, що є такі ініціативи в нас у місті, такі перегляди фільмів, події, на які можна запросити молодь учнівську, яка знайомиться з героями, яка знає про ті події, які відбувалися, які відбуваються зараз, і можуть зростати свідомими вже громадянами нашої країни.
До слова, це не єдиний документальний фільм, створений Русланом Ганущуком. Організатори планують показати ще дві стрічки «Два дні в Іловайську» та «Брат за брата» на честь 55-річчя полеглого героя. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
Ще один крок до зміцнення мовної ідентичності. У Франківську курси української знову об'єднали тих, хто прагне говорити вільно. Понад 60 учасників, 15 з яких навчалися очно, а 49 онлайн, успішно завершили навчання та отримали сертифікати. Серед них і Людмила Кошик. Війна змусила її покинути рідну домівку на Сумщині та переїхати до Франківська. Шукаючи не лише безпеки, а й можливості адаптуватися, пані Людмила записалася на курси української мови, де вона не тільки отримала необхідні знання, а й знайшла нові знайомства.
Місто наше Російськомовне. І <clears throat> я закінчувала навчальні заклади на російській мові, тому чисто по-українськи я говорила поганувато. Тому коли з переселенням вже із визначенням місця проживання я визначилась, то я пішла і записалась на курси української мови. Для мене було нове. А далі це було велике спілкування з такими ж людьми, які переїхали в це місто, а які вже живуть у цьому місті.
Ці курси не просто про вивчення мови, вони про єднання людей з різних куточків країни та подолання страху. Світлана Буртняк – колишня вчителька української мови з Марганця, що на Дніпропетровщині. Приїхавши до Івано-Франківська, вона не лише знайшла новий дім, а й можливість продовжувати свою місію – збереження української мови.
Люди з різних куточків України, з різних регіонів. Їх з'єднали одне бажання – це вивчити і розмовляти українською мовою. Тематика курсів була різноманітною. Ми вчили фонетику від букви «Ї» до букви «Я» і апостроф. Слова з апострофом це просто викликали, знаєте, багато цікавинок. Потім морфологію і лексика. Тема з лексики пов'язані були з тим, щоб людям було легше спілкуватися в повсякденному житті.
Мова – це не просто засіб спілкування, а фундамент національної єдності. Міський голова Руслан Марцінків наголошує, місто створює усі умови, щоб кожен міг вільно володіти українською, адже це запорука нашої безпеки та майбутнього.
Ми створюємо всі можливості, щоб люди, які <clears throat> проживали в російськомовних регіонах, мали можливість вивчити українську мову. Так, воно десь дивно звучить для європейців, для інших вчити рідну мову, але в нашій ситуації наш обов'язок створити умови, щоб людина могла піти на курси. Ви бачите, курси є різні, є як в звичному режимі, так і онлайн. І ми робимо всі можливості, тільки вчи українську мову, спілкуйся українською мовою і переходь на українську мову. Це є безпека, <clears throat> безпека нашої держави і безпека України.
До слова, курси мають два зручні формати навчання – очні заняття в міському центрі дитячої та юнацької творчості та в ліцеї номер 25, а також онлайн-група для тих, хто цінує гнучкість. Віталія Курс, Святослав Іванюк, телеканал 402.